Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Євросоюз готується ввести санкції проти кількох китайських компаній, які допомагають російським окупантам нарощувати озброєння. Пекін злякався таких заходів та запевняє, що жодним чином не допомагає росіянам воювати проти України. Європейський Союз готує обговорення введення санкцій проти семи китайських компаній та низки компаній з інших країн, які допомагають російським окупантам. Китай вже відреагував офіційною заявою та сподівається відкласти жорстке рішення Є С. Речник Ем Зе Ес Китаю Вань Веньбінь вийшов на брифінг із заявою щодо співпраці його країни з окупантами. Він запевняє, це співробітництво має на меті лише торгово-економічні стосунки та у жодному разі не допомагають росіянам у війні проти України. Китайсько-російське економічне та торговельне співробітництво абсолютно не стосується кризи в Україні. Воно не спрямоване проти будь-якої третьої сторони, і для нас неприйнятно, щоб хтось у нього втручався і вдавався до погроз, запевняє він. Натомість Пекін не обійшовся без погроз, мовляв, на введення санкцій буде вживати заходів у відповідь, яких саме Веньбінь не повідомив. На його думку, санкції Є С можуть підірвати взаємну довіру та співпрацю Китаю з Є С. Китай просить Євросоюз не вводити санкції та запевняє, що завжди відстоює свої законні та легітимні інтереси. Що стосується війни в Україні, то в Пекіні переконані, що відіграють конструктивну роль у врегулюванні кризи. Також міністр закордонних справ Китаю Цінь Ган заявив, що необхідно стабілізувати відносини між Китаєм і С Ш А, але каже, що у погіршенні відносин винен Вашингтон. Американський посол у відповідь заявив, що будуть нові контакти між урядовцями на високих рівнях. Заява пролунала під час зустрічі в Пекіні з послом С Ш А Ніколасом Бернсом, передає Рейтерс. Цінь Ган заявив, що після помилкових слів і вчинків взаємини перебувають у поганому стані. Для цього, на його думку, Вашингтон повинен відмовитися від загравання з Тайванем і припинити розхитувати принцип єдиного Китаю. Пріоритетом є стабілізація китайсько-американських відносин, уникнення спадної спіралі та запобігання будь-яким нещасним випадкам між Китаєм і Сполученими Штатами. Серія помилкових слів і вчинків Сполучених Штатів з того часу підірвала важко завойований позитивний імпульс китайсько-американських відносин. Порядок денний діалогу та співпраці, узгоджений двома сторонами, було порушено, і відносини між двома країнами знову наткнулися на холодний лід, сказав Цинь. Посол Бернс повідомив, що на зустрічі обговорили виклики в американо-китайських відносинах і необхідність стабілізації зв'язків. Йшлося також про нові контакти на високому рівні. Про подібне сигналізував держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен. Вашингтон Пост він сказав, що важливо відновити регулярні лінії зв'язку на всіх рівнях. Посланець С Ш А з питань клімату Джон Керрі заявив, що Пекін запросив його, аби поговорити про запобігання глобальній кліматичній кризі. Така відносно нейтральна тема може стати основою для подальших контактів між урядами. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.